Претерпівый за нас страсти Иисусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, все можливо тому, хто вірує. Як дивно і несподівано лунають ці Господні слова на тлі відразливої картини важкої хвороби, з якою зустрічається Христос, щойно Він разом із учнями спустився з гори Переображень. Ось не так давно, кілька годин тому перед їхніми очима відкривалася радість переображеного світу. Їхній Спаситель із Мойсеєм та Іллею у сніжно-білих одежах стояли і розмовляли про високе. І ось тут же, долі, переживається людська трагедія. Невтішний батько приводить до останньої надії Ісуса з Назарету, про якого він чув як про великого чудотворця свого з дитинства хворого сина, епілептика, сновиду, в якому всі довкола пояснювали його хвороби тим, що в нього вселився біс. І що ж відповідає йому Христос? Він говорить про всесилля віруючих. Нам важко в це повірити і важко зрозуміти логіку Ісуса. Особливо зараз, коли ми переживаємо на кожному кроці те, що здається на перший погляд тріумфом зла. Коли бачимо ми довкола деградацію, обман, коли бачимо людські трагедії, особливо відчутні цього тижня у нас в області. І тут лунають знов і знов ці слова: «Все можливо тому, хто вірує». А як слухали ці слова учні, які щойно випробували на собі, вони ніби вже були віруючими, але коли вони пробували своєю молитвою зцілити приведеного до них хворого юнака, вони не змогли цього зробити. І вони знічені, як тільки розійшлися, люди підходять до Ісуса і питають: «Ну як же? Ми ж не змогли цього зробити. Ми, попри те, що вірили». І тоді Він пояснює: цей рід вигониться молитвою і постом. Ось чого бракує нам до нашої віри – регулярного церковного життя. Бракує тієї зброї, яка допомагає нам позбутися підступів лукавого. Бракує Христа як помічника в нашому житті.
Якою популярною в наші часи стала відмовка тих, хто не хоче відвідувати церкву, постити, приступати до причастя. Я вірую в душі, і мені цього вистачає. Якість цієї віри перевіряється справами. І справи ці передбачають неодмінну причетність до того, що Христос нам заповів, до молитовного, тобто богослужбового життя церкви. Часом буває, що людина і зараз приходить і просить священника вчинити чудо, піти освятити дім, бо там щось негаразд, відправити молебень, аби цій людині стало легше. Як же вона розчаровується, коли їй пояснюється, що немає зараз таких чудотворців, які попри її власні зусилля, попри її реальне життя, змогли щось у ній змінити. Цей рід вигониться молитвою і постом. Так годилося б відповідати їй. Не чиїмось постом за тебе, не чиєюсь молитвою, яка замінятиме твою молитву, а твоїм власним, особистим, регулярним духовним життям. Ми багато говорили протягом цих років про зміни у суспільстві. Але ось вкотре вже перше потрясіння, яке стається, відкриває нам ціну тих змін, відкриває наявну і зараз байдужість, недбалість у виконанні своїх обов'язків, відкриває те, що найстрашніше завжди було і з чим Христос боровся – фарисейство, коли показним благочестям прикривається відсутність власних душевних змін, недбалість щодо свого ближнього, байдужість, злочинна байдужість до своїх власних обов'язків. Ми зараз всі разом переживаємо трагедію мого рідного міста, трагедію Балаклії, яку струснули вибухи в ніч із середи на четвер. Знаєте, скільки я себе пам'ятаю, то завжди люди боялися там, що це станеться. Знали, що рано чи пізно можуть вибухнути ті снаряди, які лежали без належного догляду. І хоча зараз пояснюється ця трагедія диверсією ворогів, тих ворогів, з якими у нас точиться війна, але ж чи все було зроблено для того, щоб захистити людей, підготувати їх, щоб належно оповістити в той час, коли було потрібно.
Щоб подбати про них, а не вигонити з роботи тих, хто вчора не з'явився на роботу. Уявіть собі, до мене вже звертаються люди із тим, що їм вимагали повернутися і йти на роботу, не питаючи, де ви будете жити, що ви будете їсти, коли в місті немає електрики, газу і тільки-тільки подається вода. Ми молимося сьогодні за постраждалих і молимося водночас за те, щоб цей урок, який струснув принаймні свідомість у нашій області, зумів поставити на місце і тих, хто вважає, що, занедбавши свої обов'язки нині, вони зможуть приховати їх завтра. Молимося за тих, хто живе своїм церковним життям тільки тоді, коли треба прийти на урочисте богослужіння або сісти за святковий стіл, а потім, вийшовши з-за столу чи зачинивши двері церкви, продовжує жити так, ніби Христа і не було. І заповідей, які залишив Господь Мойсеєві на Синайській горі, немає, або є вони тільки десь там у музеї, виставлені на іконі Мойсея, записані на двох скрижалях. Але вони повинні бути записані у нашому серці. Наша віра вимагає справ, вимагає постійної молитовної співприсутності Христа у нашому житті. І посту як не тільки обмеження себе у їжі, але і як вправляння у тій повсякденній аскезі, яка вимагає відмови від лихих справ. Бо піст – це насамперед відмова від лихих справ, від осуду ближнього, від чинення йому зла, від неправди, від всього того, що не відповідає християнським заповідям. Отже, і ми сьогодні, вже перейшовши середину Великого посту, ще раз маємо замислитися над тим, що можемо ми взяти із нього. А Христос через церкву щедро дає нам свої дарунки і нагадує: якщо хочете захиститися від зла, майте віру. Віру, яка здатна чинити чуда. І пам'ятайте завжди, цей рід, рід злих, вигониться молитвою і постом. Амінь. Слава Ісусу Христу!